Усім привіт! І в нас є цікава новиночка. Вона називається «Мої маркери». Розгляньмо зараз пакетики. Перший ось такий червоний маркер, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, фіолетовий, рожевий, а також ось такий лінер. Сьогодні я хочу відкрити, наприклад, зараз перемішаю і з заплющеними очима виберу якийсь пакетик. І це буде... О, жовтий, ну хай буде. З колекції «Рандомчик» я хочу обрати, мабуть, ось такого бананку. Стікер-пак я хочу обрати оленятко. З колекції «Пазлик» ми маємо обрати другий пакетик, це ж Сакартвело або ж Грузія. Також з пластирів я хотіла б взяти ось з ось таким серцем, але в мене оцей пакетик розпакувався, тож ми маємо його вже відкрити. Ось навіть клей не тримається, можна побачити трошки сюрпризу. Тож почнемо саме з цієї колекції. А з колекції Україна ми вибираємо передостанній пакетик. Це ось такий принт математики, одним словом. Та-да-дам! Перша колекція – це пластирі. У нас ось такий фенікс. Ми спочатку приклеюємо по нашій традиції вже пакетик, а потім подивимося сам сюрприз. Так, ми його приклеїмо ось так. І нам випадає тут ось такий цуцик. Я не дуже знаю, яка це порода, мабуть, це коллі, але якщо я помиляюся, напишіть в коментарях, яка це може бути порода. Тут у нас такий помаранчево-чорний пакетик. Ой, тобто сюрприз. Ми його кленькаємо ось сюди. Наступна колекція в нас Україна. І нам має випасти передостанній сюрприз. Так, і тут знов має бути засічка. Правильно, у всіх пакетиках є засічка. Я, в принципі, не буду пояснювати, який сюрприз нам випав, а зразу, щоб не розмусолювати, перейду до теми. Українець Патон створив автоматичне зварювання під флюсом, на основі якого створили перший у світі дизельний танк Т-34. Корольов створив міжконтинентальну балістичну ракету, а Кістяківський був одним з керівників проекту «Ядерка». Далі у нас колекція «Рандом» і в нас такий котик-бананчик. <laughs> Ми його відкриваємо, але це нам не вдається аж так просто.
Наступна колекція, до речі, буде по ось цьому коментарю. Можливо, я сюди вставлю, але я до того, що наступна колекція буде «Кімната для Васька». І тут випадає аж два сюрпризи. Я й забула, що тут таке взагалі може бути. Перший – це ось така капібара-русалонька. Ми її маємо приклеїти сюди. А другий ось такий голуб з хлібчиком. Спочатку ми приклеїмо нашого голуба. Ось так. Думаю, ну, чуть-чуть криво, ну, як завжди, ну нічого. Уже є як є. І ось таку капібару, яка грає на гітарі, ми приклеїмо ось так. Думаю, рівно. Далі я хочу відкрити пазлики з Грузією. І в нас тут мала бути засічка, а вона і є. Другий наш пазлик – це ось така штучка. Думаю, вже трошки зрозуміло може бути. Так, ми маємо приклеїти його рівно. Якось так. Далі наступна в нас колекція. Це ось такий стікер-пак. І спочатку ми відкриємо пакетик наш. Ой. Не вдалося відкрити за засічку, тож доводиться якось так. І тепер ми спочатку приклеїмо ось таке оленятко. Я хочу, мабуть, його приклеїти десь в центр. Ось так. І ось таку косатку, нібито так, я хочу приклеїти ось сюди, в куток. І ось ми дійшли до нашої новинки. Ось така сторіночка. Тут також все без номерів ми будемо клеїти по черзі. Ось такий пакетик. Тут мала б бути засічка, але її, мабуть, немає. Шкода. За кадром я швиденько це <laughs> полагодила, можна так сказати. І нам випав дуже красивий рожевий маркер. Ось такий.
І я його хочу приклеїти ось так. І його номер R302. Я його, мабуть, приклею ось так. А якщо вам сподобалася розпаковка, тисніть вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Па-па!